Так, ну що, друзі, всім доброго ранку. Не знаю, чи мені здається, чи ні, але наче інструментал лобі входу в гру трохи змінився в нас в Deadlock. Можливо, помиляюся, можливо, ні. Так. У нас, власне, Deadlock. У нас, власне, все без змін. Так, поїхали. В смислі? Як це так? Не поняв. Немає підключення до мережі. Як це? Є підключення до мережі, все стабільно. Не поняв. Давайте перезайдемо в гру. А що таке у нас? У нас якесь оновлення чи що? Цікаво. Наче в стімі нічого не було. Так, бібліотека, Deadlock, синхронізація, бла-бла-бла. Що у нас було оновлення опять? Ну, десять і три. Ага, да, сьогодні о восьмій сімнадцять. Можливо, доведеться перезайти. Ха. Нічого собі. Цікавенько, цікавенько. Було якесь мікрооновлення, через яке тепер у нас є певна проблема з входом. Так. Скасувати. Вийти. Щас ми перезайдемо. Угу, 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 угу. Отак, от таке теж буває. Отак. Хороше оновлення. Так. Таке вперше, до речі. Ох.
А, тут і сам Steam оновився, я поняв, я поняв. У нас, короче, і Steam оновився, і Deadlock оновився. Жесть. Але виходить так, що ну, у мене комп ніколи не виключається. І виходить, що не виключивши додаток, я не можу оновитися. Ну, типу, як на мене, вже до чого технологія дошла, як то кажуть, могло б і само по собі оновитися, якщо в сіті. Дивно. Дуже-дуже дивно. Тим паче, що ніякого сповіщення не було, нічого не було. Ух. Думав стартануть на десять хвилин раніше, по ітогу якраз до дев'яти ми і розчехлимося. Та боже, як довго. Це жесть. Таке враження, що я не Steam запускаю, блядь, а не знаю, що. Бібліотеку НАТО якусь. Це треш. Щас вскриюся просто. Steam, ти будеш працювати чи ні? Чи що таке? Жесть якась. Ой, бля.